Папру-пру-папу-пау! Всім привіт, всім привіт, шановні! Зараз будемо розбиратися, чому після доволі вдалого виступу на I E M Кельні Наві повернулись додому, сіли за домашні комп'ютери і провалили відбірковий на Blast. Поїхали, заставку я робити не буду, я так розумію, вона вам абсолютно не потрібна, тому ставте лайк, пишіть комент обов'язково. А, ну а я починаю свій максимально детальний розбір цієї ситуації. А, ось він Кельн, ось він не те, щоб навіть момент тріумфу, але момент, коли Наві зрозуміли, що вони можуть а, дійсно конкурувати, дійсно тягатись а, з tier один командами, підійматися на великі сцени і там демонструвати гарні результати. Тим не менш, після повернення додому вони опинились в доволі незручній для себе ситуації. А, по-перше, мені здається, дуже важливий фактор – це гра в онлайні. Більшість tier один команд побудували всі свої процеси таким чином, що команда грає або на буткемпі, або на турнірі. Тобто всі п'ять гравців знаходяться разом в одній локації, і вони, так би мовити, в режимі відряджень. Можна тренуватись з дому, можна а, готувати якісь тактики з дому, але грати максимально відповідальний best of three матч а, з домашніх умов – це незвично для гравців і а, це потребує додаткової практики. Але за останні роки система була побудована таким чином, турнірна система, що банально Наві отримували інвайт на великий турнір і просто на нього їхали. Тобто не було потрібно грати онлайн відбіркові, тому що не було цього V R S рейтингу, і команди просто отримували собі інвайти на турніри, але зараз це потрошечку починає змінюватись. Зараз вже в цьому році все більше і більше треба буде грати в онлайні, треба буде зустрічатись проти tier три команд, треба буде грати з tier два, tier півтора суперниками, і, як ми бачимо, цей екзамен пройшли далеко не всі. Тобто бачимо, що Spirit віддали мапу джі два, причому вони обрали Ancient і програли його десять два в першій половині. Ми бачимо Фейзів, які програли ВП, максимально мертвому складу ВП. І ми бачимо команду Liquid. Тобто два один перемога Фурії, причому перемога над Фурією тринадцять шість, тринадцять сім. Плей-офф мажора, плей-офф Кельна. Команда Фурія на мажорі на хайпі, Liquid нічого не показували. До побачення телебачення. Ну і ось вони Наві також, як ми бачимо, два один програли Астраліс. А, і я думаю, це дуже-дуже показово, що не лише Наві, а й інші команди також, повернувшись додому, зіграли неоптимальним чином саме в онлайн форматі. А, ну а для Наві тут було ще додаткове ускладнення. Полягало, полягало воно в тому, що матч проти Астраліс вони грали без Блейда.
Все ж таки треба після операції, я так розумію, невеличкий час на реабілітацію було витратити, тому він не був присутній на матчі з Астраліс. Це ще одна цеглинка, яку ми дістаємо з цього, цього пазлу, цієї схеми, вибудованої командою Наві. Тобто це незвичні умови, це відсутність тренера. Якщо ви дивились гру з Астраліс, там ну, данці ставили паузи, там все було нормально. Давайте, можливо, так от зробимо. Подивимося заодно статистику. Ну, був матч Т Н Л, зачовкали першу мапу, було прикольно, було сенсаційно, Т Н Л виграли, але далі, ну, самі розумієте, типу, цікаво, Т Н Л обрали Наві, програли, я думаю, нічого прям екстраординарного не було. Е, все-таки в онлайні злили одну мапу, то таке. Е, нас цікавить більше матч проти Астраліс, отут було боляче, і тут всі, по-перше, проблеми, які вже є у команди Наві, вони були доволі а, помітними. Ну і по-друге, оці всі фактори, це гра в онлайні, це відсутність Блейда, і це, мабуть, фактор того, що не дострілює Алексі Бі. За Best of three, як ми бачимо, ну, ну нуль шістдесят п'ять, ну це дуже мало, тупо дуже мало фрагів. Я думаю, це пов'язано, перш за все, з інтеграцією новачка і з тим фактором, що Алексі більше фокусується все ж таки на а, колах, на командній грі і на тому, що ще і не було Блейда в цій зустрічі. У Алексі і так статистика пішла на спад. Ще нема тренера, ще треба новачка кудись поставити, і ще й на мапі Інферно отакий от результат. Ну, просто, просто біт грає один в дев'ять. Якщо ви дивились попередні турніри, була схожа зустріч, коли іме грав один в дев'ять, ну також там Наві програли з близьким рахунком. І тут ситуація була абсолютно така сама. Біт настрілює фантастично, перша мапа ка де два, все класно, друга мапа, ну тут <laughs> команда просто вся в мінусі, ну на третій вже заплив відбувся, на третій просто бачимо тут три дванадцять, до побачення від Алексі відбулося. Ну і ось вона загальна статистика, тут десять два, до речі, вже як джі ту Spirit виграли, так Astralis у Наві виграли на третій мапі. Коротше, все це скомбінувалось і все це зіграло не на користь Наві. І може здатися, що це, ну, просто skip турніру, просто неважливо наразі для Наві. Вони класно зіграли Кельн, це був великий лан, окей, не поїдуть на Blast, ну нічого страшного. Але насправді я тут подивився, по-перше, Valve рейтинг, по-друге, кількість турнірів, які залишились для Наві в цьому сезоні перед мажором. І тут виникають питання, тут виникає занепокоєння, м'яко кажучи, що Наві зможуть утриматись в топ вісім. Як ми знаємо, фінальна стадія мейджору, туди потрапляють одразу вісім команд за В Р С рейтингом.
Наразі у Наві п'ята позиція, але кількість е, очок, вона не те, що прям е, занадто відрізнялась від команд, які знизу. Тобто бачимо сімдесят від Наві до Astralis, сто до Falcons, сто до Тайлу, сто до Фурії, тут Фейзи, тут Аврора. Ну, коротше, треба ще буде запітніти для того, щоб утриматись в топ вісім світового рейтингу Наві і скіпати такі турніри, як Blast, не бажано, <laughs> м'яко кажучи, все ж таки півмільйони призового фонду на дорозі не валяються. Ось сюди Наві не поїдуть, і далі один з найбільших турнірів цього півріччя, цього сезону, це Е В Ц. Призовий фонд дуже-дуже солідний, шикарний, мільйон двісті п'ятдесят. І тут треба знову виходити в плей-офф команді Наві. Чи зможуть вони це зробити, незрозуміло. десять днів до початку цього чемпіонату. Ну, начебто після Кельну здається, що зможуть. Але фактично, я думаю, багато чого буде залежати від суперників, від того, як будуть складатись а, саме турнірні умови. А, далі буде лондонський Blast. Ось він, після Е В Ц, як ми бачимо, буквально через три дні починаються знову онлайн-квали. Зверніть увагу, це те саме, що ми зараз дивились. Тобто тут навіть не факт, що пройдуть. Далі це буде ще турік на триста тридцять тисяч. Так, сума небагато, не супервелика, але тим не менш бажано поїхати. Далі Фісура, Наві, я так розумію, сюди не поїдуть, воно зрозуміло, це ми підтримуємо рішення. Але тут мільйон двісті п'ятдесят. Отут, до речі, ми дивимось Фурія, ми дивимось Falcons, Аврора і так далі. Повертаємось на рейтинг Valve і бачимо, що ці тіпи будуть підійматись. Вони тут за такий призовий фонд будуть чіплятись і будуть намагатись Наві наздогнати. Тобто Наві не факт, що поїдуть на Лондон, скіпають Фісуру і е, залишається фактично один Е В Ц. От зараз на Е В Ц треба набрати максимально можливу кількість В Р С поінтів. А, рухаємось далі. Проліга, так, тут мільйон, але шістнадцять команд. В цілому це другий великий турік після Е В Ц. А, Шанхай, я так розумію, Наві не поїдуть, тому що та, ну, їх тут просто нема. Все. Ну, <laughs> ну, квали навряд чи. А, я так розумію, Наві просто відхилили інвайт на цей турнір. А тут мільйон. А тут мільйон. Thunder Peak, щось я не знаю, хто там взагалі буде грати, тут вісімсот п'ятдесят. І, мабуть, треба їхати на П Г Л. На другий сезон П Г Л, щоб це був третій серйозний турнір. Тобто це буде Е В Ц, це буде Проліга, це буде П Г Л Бухарест. Ченду може бути, але я не знаю, чи буде воно враховуватись в мажор. Типу через місяць, можливо, до речі, Ченду ще буде враховуватись, Blast Rivals під питанням. Якщо поїхати ще на Ченду, чотири великих турики, в цілому ок. Але бажано хоча б на трьох з цих чотирьох туриків вийти в плей-офф. Тоді це буде стабільно топ вісім. Багато буде залежати від е, онлайну Наступного в Лондоні, і багато чого буде залежати від Е В Ц. Це буде дуже скоро, будемо тримати кулачки. Тут, мені здається, три D Max в першому турі. Ну, давайте вже <clears throat> Наві не поїхали на Blast, тому давайте трішки про Е В Ц з вами поспілкуємось. Тут, я думаю, перемога. Тут MongolZ в цілому доволі, ну, не те, що зручний, але звичний суперник для Наві. Шанси будуть непогані. Тут Віталіті, до побачення, падаємо вниз, а нижньої сітки і нема. Тобто є матч за третє місце, треба проходити в півфінал. Треба проходити в півфінал, тобто вигравати MongolZ. А, в цілому задача не те, щоб а, якась нереально складна. Я думаю, Наві, якщо налаштуються, виграти два бо три, впасти в матч за третє місце, тут нормально, якісь там сто тридцять, ну, сімдесят поменше, але сто тридцять тисяч за третє місце можна залутати. Плюс Віталіті, можливо, там якось запулять, але я б на це не розраховував. А знизу, до речі, ситуація максимально складна. Тут Маус, тут Falcons, тут FaZe Aurora, тут Spirit. Ну, коротше, знизу буде м'ясорубка, зверху буде трішечки полегше, як на мене, і Наві треба за Е В Ц чіплятися, так що скільки тут десять днів залишається до Е В Ц, будемо тримати кулачки, будемо вболівати за Наві, тому що, ну, цих В Р С-поінтів, які не до заробили, так би мовити, Наві, їх може бути недостатньо в кінці сезону, тому що, ну, буквально сто, сто поінтів і супернички, конкуренти будуть вже дихати в спину. Така ситуація, я думаю, зараз поки нічого суперкритичного не трапилось. Так, неприємно, але багато факторів, які зіграли не на користь Наві. Так що фокусуємось на Е В Ц, на великому лані, там приємна сітка, там класні суперники, яких можна перемагати. Не забувайте ставити лайки, писа-, писати коментарі. Сподіваюсь, вам цей відосик сподобався. Ну і будемо слідкувати за Наві. Не знаю, може ще перед Е В Ц або після Е В Ц запишу блог. Так що робіть підписоньку, ще побачимось.